Всім привіт! Тепер ми знаходимось на завершальній стадії і перевіряємо роботу створеного Telegram-боту, який працює у хмарі, і ви пам'ятаєте, бекендом для якого виступає віртуальна машина на A W S. Для початку давайте перевіримо, які команди ми можемо надсилати Telegram-боту. Для цього відкриємо у передперегляді раніше створений файл telegram bot крапка py. Перш за все, що ми відразу бачимо, якщо ми напишемо боту Hi, тоді бот відповість Hello. А якщо ми захочемо отримати інформацію від розумних речей, тобто отримати телеметрію із якогось сенсора, тоді бот повинен звернутися до наступного сайту thingspeak крапка com. Далі є канал сто двадцять дев'ять тридцять один сімдесят сім. Ось він. Тут ви бачите, можна отримати дані з сенсора про температуру, вологість і розподіли кожного значення температури у відповідний день і час. Для цього необхідно надіслати боту команду telemetry. Наразі необхідно слідкувати за даними у даному терміналі, розкриємо його на пів екрану. І пишемо у повідомленні до бота іще раз hello. І це якраз та із команд, які не входять у перелік, який бот повинен виконати. А тепер ми напишемо hi. І як ви бачите, бот відповідає hello. Тобто, як ми і домовлялись, тобто як прописано в скрипті. А тепер давайте отримаємо дані телеметрії. Для цього напишемо telemetry. І ви бачите відповідь двадцять два і п'ятнадцять сотих градуси. Давайте перевіримо. Як ви бачите, так і є. Дані були зчитані із сенсора температури і, відповідно, передані у бот як відповідь на запит користувача. Як ви бачите, усі зв'язки встановлено коректно, запити надсилаються, відповіді отримуються. Вихідні дані для роботи у вас будуть. Як усе це необхідно налаштувати, ви також знаєте, тому я впевнений, що у вас все вийде. Дякую за увагу. Всім успіху!